Вітаю на каналі Київ у кадрі. п'ятнадцяте квітня. Друзі, знаходимося на Дарницькому ринку. Сьогодні поспілкуємося з продавцями, попитаємо ціни. Все, що побачу, почую, відображу на відео. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. сто двадцять гривень, сто тридцять, цукерочки сто сімдесят п'ять, з ароматом шоколаду, ромашка сто сімдесят п'ять, авокадо за одну штуку сто двадцять п'ять гривень, мандарини солодкі сто тридцять п'ять, огірочки свіжі сто тридцять гривень рівне, коктейльні солодкі сто вісімдесят п'ять, лимон сто вісімдесят п'ять. Друзі, саме в цьому місці на Дарницькому ринку люди приїжджають з навколишніх сел,
За вісімдесят ми мишу заганяємо.
торгують своїм товаром саме тим, що виростили в себе на огороді або на приусадібному, на приусадібній ділянці. Ось, будь ласка, приїжджають електричкою. Орієнтовно торгують до дванадцятої години. Електричка потім їде назад і люди повертаються. Календула. Це ж для чаю, так?
Та до чаю.
Ага. Скільки коштує?
От там більшенький пакетик сорок, а це тридцять п'ять.
Це сорок, так.
Ну там її багато.
Ага. тридцять п'ять. Так. А це що у вас?
Крапива.
Ага, кропилка.
п'ятнадцять крапива.
Бор... Для борщику, так?
Да. І чесничок зелений п'ятнадцять.
Український борщ. п'ятнадцять пакетик.
Йому хорошо, тут вес хороший.
Угу. Десь грам до ста, так?
А это у вас кака- какие цветочки? Календула.
Капуста свіжа сімдесят дев'ять гривень. Апельсинчик вісімдесят дев'ять. сто сорок дев'ять. сто сорок чотири. Чесник молодий сто грам двадцять три гривні.
Цибуля за кілограм десять гривень, а морква п'ятнадцять. Трошки пошкоджена, але можна використовувати. Картопелька слов'янка тридцять гривень. Хек королівський сто п'ятдесят. Окунь вісімдесят гривень. Дорадо сто двадцять. Тріска з печінкою сто тридцять гривень. Заморожена. Хек молодий сто сорок п'ять. Камбала сто вісімдесят. Масляна сто шістдесят. Акція червоноочка шістдесят.
Це петушки.
Скільки він?
Тіктокер. По грошам дев'яносто сім гривень.
дев'яносто сім кілограм.
Давайте достать.
На весняну посадочку сто п'ятдесят, двісті двадцять, дельфін двісті сорок, цибулька сто дев'яносто біленька, квіточки за букетик сто гривень, тридцять гривень, сто двадцять.
А если б не было того пледа сверху, то я бы не услышала.
Пасочка сирна п'ятдесят п'ять гривень, святкова велика сто тридцять гривень. Корзинки на різний смак, різний розмір. Ось, наприклад, така шістсот гривень. Штучні квіти. Букетик десять гривень. Трохи більші п'ятнадцять. Ось такі п'ятнадцять гривень. двадцять. Дивіться, скупляється у вас.
Продаються молоді дерева, персики. Ось такі корінці замотані в пакети з землею. Деякі навіть розпустили цвіт. Персик казка, наприклад, двісті гривень коштує. Дуже гарне дерево. Десь орієнтовно три роки. Такі коріння. Корзинка тисяча двісті, тисяча двісті, шістсот тридцять. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькому ринку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!